Підвищений рівень забруднення повітря через пилову бурю, яку приніс вітер з Каспійської низовини, зафіксовано на Вінниччині. В Укргідрометцентрі рекомендують жителям центральних та східних областей обмежити перебування на вулиці, в разі значного забруднення повітря використовувати захисні маски. За прогнозами синоптиків, така ситуація може зберігатися до четвертого жовтня. Після зміни напрямку вітру на південний і західний пилова буря відступить. Детальніше про ситуацію нам розповість Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаю вас!
Вітаю.
Які саме показники запиленості повітря наразі фіксуються на Вінниччині і наскільки вони перевищують норму?
Ну, якщо ми бу- ми будемо безпосередньо говорити про показники е, повітря, е, а саме е, забрудненість, тобто е, безпосередньо пил, то станом на сьогодні, а саме третє жовтня, то показники прийшли в норму. Але вчора вранці було перевищення в один і шістдесят два рази, в вечірній час один і вісімдесят шість. Е, по іншим показникам е, порушень і ві- відхилень не було. Тобто, по-перше, ми продовжуємо моніторити. По-друге, ми з вами розуміємо, що в інших регіонах все одно залишається не, не зовсім нормальна ситуація з повітрям. Це наші сусідні регіони, тобто Кіровоградська область, це Київська область, це Черкаська область. Тому ми ретельно двічі на день продовжуємо моніторити. По-друге, як слідкувати за інформацією, яка постійно оновлюється на нашому сайті. І по-третє, якщо люди, які мають якісь проблеми зі здоров'ям, а саме, е,
У нашого гостя проблеми зі зв'язком, поки очікуємо.
е, якщо ми будемо брати безпосередньо по показникам е, щодо по дослідженню повітря, то можу сказати вам так. Станом на друге число, а тобто на вчорашній день, вранці перевищення по пилу е, було в один і шістдесят два рази, вечірній час один і вісімдесят шість, але станом на ранок на сьогодні, на третє жовтня, показники всі прийшли в норму. Крім того, інші показники, е, на кшталт сірчастого ангідріду або інших, вони не перевищували норму. Тобто, що, про що ми з вами маємо усвідомлювати? Перше, е, державна установа, саме наш Центр контролю та профілактики хвороб, продовжує моніторити повітря щодня двічі на добу. По-друге, е, маємо розуміти, що е, поряд знаходяться регіони, регіони, де так і продовжується перевищення цих показників е, по якості повітря, а саме Київська область, Черкаська, Кіровоградська. І по-третє, якщо ви є пацієнтами або у вас є хронічне захворювання легеневої системи, якщо це пов'язано з підвищеною алергізацією, якщо це пов'язано з серцево-судинною системою, системою, ви маєте себе берегти і менше під час Таких пилових бурь знаходитися у повітрі, звичайно, одягати маску, а бажано взагалі в ці дні не виходити на повітря. Чого нам очікувати? Насправді, як зміниться погода, як зміниться вітер, так воно і буде. Але враховуючи, що все ж таки буде більше вологи, то напевно, що показники погіршуватися не будуть.
А чи є рекомендації для мешканців регіону щодо безпечної поведінки під час таких пилових бурь?
По-перше, ретельно слідкувати за нашим сайтом. Чому? Тому що ми е, двічі на день оновлюємо інформацію щодо якості повітря. По-друге, е, враховуючи вже осінній, в тому числі осінній сезон, для, е, для профілактики, в тому числі і захворювань респіраторних, можна вже почати приймати е, вітаміни. І по-третє, звичайно, якщо показники перевищують, не виходити на вулицю без дуже такої важливої потреби. І якщо вже потреба виникає, тоді, звичайно, одягати маску. І ще можна, що яка може бути рекомендація, це, звичайно, більше вживання звичайної води для того, щоб, якщо щось потрапляє, токсини потрапляють в організм, щоб вони скорше виводилися.
А коли ж приблизно очікується покращення?
Ну, якщо ми будемо говорити, він на сьогоднішній день в Вінниці всі показники по повітрю прийшли до норми. А е, що буде наступні дні, ми е, поки що ну, прогнозувати не можемо, але все одно очікуємо, що погіршення, е, і по, в тому числі по прогнозам е, гідрометцентру, погіршення умов е, погодних не має бути.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок. А нашим глядачам нагадую, з нами був Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. А ми продовжуємо наш випуск.